Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення, на якому ми з вами будемо вчитися складати розповідь опис про свійських тварин. А допоможе нам у цьому таблиця і ще будь-яка таблиця свійської тварини. Отже, починаємо. Поставте пальчик на перший прямокутник, де зображений білий чоловічок зі знаком питання. Під ним написано запитання, яке вам промовлю, а дорослі вам прочитають. Це питання «Хто це?». Тобто ви називаєте тварину, яку описуєте. Наступний прямокутник, де зображена шкіра та кольорове коло. До нього є запитання. Чим вкрите тіло? Це може бути хутро, вовна, шкіра. Якого кольору? Називаємо колір обраної тварини. Далі необхідно описати, які частини тіла має тварина. Тварина має голову, тулуб, ноги, хвіст. На голові два вуха, два ока, ніс, рот і тому подібне. Далі ми бачимо гучномовець із запитанням, як розмовляє. Тварина може нявчати, гавкати, мукати або інше. Тепер дивимось у нижній ряд. Зліва внизу у прямокутнику зображені фрукт, овочі, м'ясо. І до нього є запитання, що їсть? Тобто вам необхідно назвати, чим живиться тварина, про яку ви розповідаєте. Далі зображені будиночки. І є питання, де живе? Ви називаєте місце, де людина тримає свійських тварин. Наприклад, у свинарнику, крольчатнику, конюшні. Дивимось далі. В наступному прямокутнику зображена маленька тварина з молочком. І до тваринки є запитання, як називаються дитинчата? Ви називаєте телята, козенята, цуценята, жеребенята або інше.
Тепер останній прямокутник, де є два чоловічики і запитання. Яку користь приносять людям? Ви можете розповісти, що вони дають людям молоко, вовну, м'ясо, шкіру, а ще їх використовують як помічників у роботі. А тепер приготуйте тваринку свійської тварини і спробуйте разом з дорослим розповісти про неї. Разом з дорослим розповісти про неї за допомогою таблиці. Нагадую, що ми повинні водити пальчиком зліва направо, водимо по таблиці. Діти водять пальчиком, а дорослі допомагають, читають питання. Я використала таблицю, і ось яка розповідь, опис про корову у мене вийшла. Послухайте уважно. Це корова. Її тіло вкрито вовною чорно-білого кольору. В корови є голова, тулуб, ноги, хвіст. На голові два роги, два вуха, два ока, ніс та рот. Вона має довгі ноги з копитами на кінці, вим'я, ще й хвіст, який схожий на довгу мотузку з китицею на кінці. Корова мукає, їсть зелену траву, живе у коровнику. А її дитинчат називають телятами. Так, людям вона дає шкіру, вовну, молоко та м'ясо. Ось така розповідь у мене вийшла. Діти, а ви вибираєте будь-яку тваринку для опису. А ще ви у мене дуже великі розумнички, і тому я впевнена, що у вас все вийде. Тож буду чекати на ваші відповіді. До побачення, мої любі сонечки. Бережіть себе.